Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з розпаковочкою покажу вам невеличкі замовлення від компанії Oriflame і від компанії Unice. І також покажу деякі покупочки, які я зробила в магазині EVA. І почати хочу з компанії Oriflame. Робила замовлення ось по цьому каталогу святковому, який у нас зараз діє. І ще одне покажу невеличке замовлення по каталогу листопада, де у нас діяла акція з подарунками-сюрпризами. Воно у мене прийшло трішки з запізненням, бо я зробила його вже в кінці каталогу, тому я вирішила окремим відео його не знімати і показати вам все разом. Насамперед покажу, що замовила. Це ось таке от рідке мило. Лінієчка Essensico, це лимон і вербена. Дуже полюбляю саме цей аромат, тому вирішила придбати його, буду користуватися і на заміну також взяла собі рефіл. От бачите, що зробив мій Степан. Він же добирався, хотів вже аромат мила спробувати. Нічого не можна залишити, щоб просто стояло на поличці, бо він кругом все дістане. Ось такий от збитошник в мене є. Як я наряжала сьогодні ялиночку, то його теж було дуже забагато тут. Він тягнув і гірлянди, і іграшки, і тільки я відвернусь, він обов'язково мав кинути мені ялиночку. Не пройшла я повз наших новинок, пінки для ванни і крему для рук. Дуже мені сподобались ці засоби в каталозі. Зараз вам покажу, як вони представлені. Ось так от вони виглядають. Можна було ще придбати милко кускове і губку для душу. Я взяла для себе тільки піну і крем для рук. Можливо, залишу собі, а можливо, буде комусь на подаруночок. Дуже подобається цей колір. Взагалі, фіолетовий колір є одним з моїх улюблених. Також придбала для себе ось таку от щітку для укладки волосся. Вартість її по каталогу була 189 гривень. І також замовила у мене клієнтка чоловічу водичку Excite, але я її вчора, на жаль, вже віддала, тому не можу вам показати. Вартість її по каталогу була 499 гривень. Також придбала я нашу новиночку. Це ароматик з лінієчки Eclat Festivité. Дуже красиво виглядає саме пакування, святковий такий дизайн і не менш красивий сам ароматик. Ось так от аромат представлений в каталозі, заявлений як квітково-фруктово-деревний. Вартість по каталогу 399 гривень.
І ось так от виглядає сам флакончик. Такий ніжно-рожевого кольору, ніжна рожева кришечка у ньому і сам дуже красивий ніжний аромат. Ароматик мені сподобався. Я дуже гарно у ньому відчуваю саме заявлені фруктові нотки, а саме малинку і якусь таку трішки алкогольну нотку. Напевно, що заявлений тут ось цей от акорд шампанського. Дуже гарно відчутний. Я не шкодую, що я придбала цей аромат, тому що він мені сподобався, він дуже святковий, дуже ніжний і дуже красивий. Коли я отримала цю новиночку Eclat Festivité, мені захотілося її порівняти з ліміточкою, яка була у нас в минулому році чи в позаминулому, вже не пам'ятаю, перед новорічними святами. Eclat Blanc. Як ви бачите, флакончики майже ідентичні, тільки новиночка у нас ніжно-рожевого кольору і рожева золотиста кришечка. А лімітка минулого року у нас золотистого кольору із золотистою кришечкою. Навіть не знаю, чи є ще цей ароматик в каталогах. Мені здається, що немає. Якщо я помиляюся, поправте мене. Я нанесла ці обидва ароматики на різні руки, так як мені хотілося і пригадати цей парфум, так як я вже давненько ним не користувалася, і порівняти його з новиночкою. Як на мене, то цих два ароматики схожі між собою. І об'єднує їх одна спільна нота, а саме алкогольна нотка і саме заявлений акорд шампанського. І з приводу фруктових нот, то, як на мене, в ароматі Eclat Festivité дуже гарно відчуваються фруктові нотки, а саме соковита малинка. Я її дуже-дуже гарно відчуваю в цьому ароматі. А в ароматі Eclat Blanc також є присутні фруктові ноти, але тут переважають цитруси, яскраві соковиті цитруси. Такими новиночками з каталогу і новим парфумчиком я себе порадувала. І зараз вам покажу, що взяла замість плати за доставку. Взяла два ось таких ароматики Gelato Vibes. Смачний ароматик манго. У мене такий є, я з задоволенням користуюся, але була смішна ціна на нього 329 гривень. І щоб не платити два рази за доставку, чому два? Тому що я зробила одне замовлення, і тоді до мене позвонила клієнтка і попросила її замовити ще чоловічий Excite. І я зберегла ще одне замовлення. І, звісно, щоб не платити ще раз за доставку, я взяла ще один аромат. Ароматик дуже мені подобається, наскільки я знаю, його виводять з каталогу. Зараз він йде в розпродажах, тому, не задумуючись, мій вибір зупинився саме на ньому. І далі, друзі, покажу ще невеличке замовлення з каталогу за листопад, де у нас діяла акція з подарунками-сюрпризами.
Я замовила один ось такий от кремчик для рук, і в подарунок сюрприз мені прийшла ось така от косметичка. Не буду відкривати вже, тому що я вам вже її показувала в минулому замовленні, тому цього разу відкривати не буду. Можливо, я її десь прилаштую на подаруночок. Ось таке от, друзі, було моє замовлення по каталогу Oriflame. Дуже гарна у мене була об'ємна знижка цього разу, так як минулого разу у мене замовлення було на 300 з лишнім балів, тому мені це замовлення обійшлося дуже-дуже бюджетно. І зараз вам ще хочу показати невеличке замовлення від компанії Unice, що придбала. Були дуже гарні пропозиції, а саме на парфуми. І я вирішила цими пропозиціями скористатися. Придбала я 5 ароматиків. Зараз вам покажу, які. Брала саме жіночі. Ось такі от ароматик Верде, Мелія. Оцей ароматик, фактично через нього я робила це замовлення. Він мені дуже подобається, він дуже літній, свіжий такий. Можливо, я зараз його відкрию, а можливо, і не буду поки що відкривати. Зараз вам просто покажу, як виглядають самі флакони. Дуже гарна бюджетна ціна зараз йде на ці парфуми. Їх, наскільки я знаю, виводять з каталогу. Один ароматик коштував 169 гривень. Ну і плюс, якщо ви зареєстрований, то ви ще будете мати гарну знижку представника. Я взяла 5 ароматів, ось такі от Верде, ще раз повторюся, Мелія. Також придбала ось такий десертом. І який я ще взяла? Взяла ще ось такий от Ерато. Ось такі от ці ароматики виводяться з каталогу. І тим більше була гарна ціна, я вирішила придбати. Один я хочу залишити собі, ще раз повторюсь, ось цей зелененький, а ті, можливо, буду мати комусь на подаруночок. І ось такий ароматик, на нього була ціна 189 гривень. Морадо. Тут цілих 100 мл. Також, я вважаю, досить таки бюджетна ціна на ці парфумки. І ще, що я взяла від компанії Unice, то це ось таких от два місти для обличчя.
Є у мене з цієї лінієчки ось такий от тонік. Він у мене вже закінчується, тут трішки лишилося, дуже він мені подобається. Цього разу тоніка, здається, не було, то я вирішила придбати ось таких от два місти для обличчя. І тим більше була гарна пропозиція, якщо ми купували два ось таких от місти, вони йшли по дуже бюджетній ціні в розпродажі також. Розпродаж був доступний для тих клієнтів, які зробили замовлення від 20 балів. Один цей міст мені обійшовся, здається, 45 гривень. І якщо ми купуємо два засоби з розпродажу, то нам доставка чи на Укр, чи на Нову пошту була безкоштовна. І ще хочу вам показати, як виглядають флакончики саме з цієї лінієчки в компанії Unice ароматиків, які я придбала. Ось такий от вигляд має флакон, дорого-багато, кришечка зроблена ось так от під шкіру. Дуже гарне пакування і не менш достойний сам аромат. Цей аромат є в моєму користуванні. І ще покажу, є у мене ось такий от ароматик з лінієчки BS. Я тільки не пам'ятаю, який це номер, бо ароматики з цієї лінієчки йдуть по номерах. Але ці аромати зараз досить таки небюджетні. Це аналогова парфумерія в компанії Unice. І зараз вартість одного аромату десь приблизно 900 гривень. У мене є ось такий, от він мені дуже подобається. Аромат випічки, аромат смаколиків. Дуже його люблю, я його придбала набагато раніше і за доступнішою ціною. Взагалі у мене небагато, скажімо так, і немало ароматиків, якими я користуюся від компанії Unice. Але зараз я вам про них розповідати не буду. Якщо вам буде цікаво, я знімлю окреме відео і покажу усі свої ароматики, які маю в наявності і в своїй колекції, якими я користуюся від компанії Unice. Ще, друзі, хочу вам показати свої невеликі покупочки з EVA. Я вам в минулому відео показувала ось такі от парфумки бренду Fabien Marché, які я придбала в EVA. Мені дуже вони сподобались. Оцей ароматик, він дуже схожий з ароматом Billie Eilish. Дуже схожий, тому що в мене є і сам оригінал, і я можу порівняти і сказати вам, що вони дуже-дуже схожі між собою. І мені дівчатка стали писати в коментарях, що подумали, що це кремчики для рук, що в EVA є такі креми, бренд About.
Я раніше не звертала уваги на такі от креми для рук, але вирішила одного разу сходити в магазин і подивитися, і я їх знайшла. Ось так от виглядають ці наборчики. Дуже красиве пакування. Я думаю, чого раніше я не бачила такої от краси. Я придбала таку красу на подарунок, цей відкривати не буду. І придбала також для себе. І зараз вам їх покажу. Ось такий от вигляд вони мають. Ну просто неймовірна краса. Це у нас лосьйон для тіла і крем для рук. Я вже відкривала, мені дуже вони сподобались. Тому цей от, звісно, я залишаю собі. А один я придбала саме на подаруночок. І зараз вам покажу, що ще взяла. Ось так от. Красиво, мімішно, по-дівочому виглядають ці флакончики. Дуже-дуже вони мене порадували. І дуже мені сподобались. І разом з цими кремчиками, крем і лосьйон для тіла, я придбала також ось такий от ароматик. Звісно ж, на подарунок, не буду озвучувати для кого, хай це буде таємницею поки що, тому що свята на носі, і мені треба буде порадувати дорогих і близьких мені людей. В цілому я дуже-дуже задоволена, що я придбала таку от красу. І ще покажу, що я придбала. Ось таку от подушку-масажер для шиї. Взяла я її, цю подушку, по рекомендаціях Оленки Чалої. Я побачила відео, де Оленка розповідала, що вона замовила в Єві ось таку от подушечку. Дуже-дуже вона мені сподобалась. І я вирішила сходити в Єву і подивитися. Я думала, якщо її не буде в магазині, я її замовлю на сайті. Але вони є доступні на продаж і в магазині. І я її придбала, і вже нею користувалася. Дуже-дуже вона мені також сподобалась. Тим більше у мене є зараз такі проблеми, я ходжу на масажі, і ця подушечка мені буде до речі. Дякую тобі, Оленочко, за таку от рекомендацію з приводу ось такої от штучки, потрібної в домі. І останнє, друзі, що я придбала в Єві, це знову ж таки аромат. Придбала я ось такий от ароматик від Fabien Marché Souffle d'Amour. Коли я зайшла в Єві, я побачила цю новинку, я її затестила.
І після того пішла додому. І дуже довго цей ароматик відчувала на собі. Потім я прийшла додому, я стала читати відгуки про нього на сайті. Цей аромат порівнюють з томфордовським Bitter Peach. У мене, на жаль, немає Том Форда Bitter Peach, щоб порівняти, але аромат мені дуже-дуже сподобався. І на другий день я його придбала. Аромат смачного соковитого персика, як на мене. Зараз вам покажу, як виглядає сам флакончик. Ось так от, я думаю, ви всі знаєте, як виглядають ці флакончики від Fabien Marché. У мене є ще ось такий от чері, який я раніше придбала. Є у мене також Vanilla Sky. Є у мене Діамант Руж. Ось такий от красивий флакончик, також мені дуже-дуже сподобався. І є у мене дві отаких от богемії. Богемія Чіз і Богемія Блосом. Богемію Блосом я купувала на сайті, так як в нашому магазині вона не представлена. І Богемія Чіз я купляла в магазині, і сьогодні, я ж вам вже розповіла, придбала його ще на подарунок. Але так як цей Богемія Чіз я можу порівняти з оригіналом, і мені він дуже-дуже схожий з ароматом від Billie Eilish, то цей ароматик я порівняти з оригіналом не можу, так як оригінала я, на жаль, не маю. І від Леванта також у мене не було. Ось такими от покупочками, друзі, я себе порадувала, трішки підняла собі настрій. Я вам усім щиро вдячна за перегляд. Якщо вам було цікаво і якщо ви додивились моє відео до кінця, дуже буду вдячна вам за лайки. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.